Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемося, як створити свій перший лістинг на Etsy покроково від фото до публікації. Мене звати Христина, наша компанія називається Podbul. Це новий проєкт, який ми запустили у 2024 році. Ми працюємо із нашої друкарні у Нью-Йорку і надаємо послуги у сфері Print on Demand, друк на вимогу. Через наші соціальні мережі ми створюємо інформаційні та навчальні відео на тему онлайн-торгівлі, щоб допомогти вам краще орієнтуватися у цій сфері. Отже, Podbul – це не просто ваш постачальник, а надійний партнер на всьому шляху. Якщо ви тільки створили свій магазин, не хвилюйтесь, я все розповім і покажу на екрані крок за кроком, просто і без складних термінів. Я також дам декілька практичних порад, як спростити створення лістингів, як зробити цей процес швидшим, так щоб кожен наступний лістинг ви створювали швидше, ніж попередній, а також як зробити лістинги привабливими, щоб їх швидше знаходили покупці. Отже, почнемо. Зараз ми знаходимося на головній сторінці нашого магазину і в меню Shop Manager натискаємо Listings і в правому верхньому кутку Add a Listing. Перше нам потрібно знайти категорію. Для нас це буде T-shirt. Ось вона з'явилася. І натискаємо Continue. Далі, what type of item is it? Physical item. Who made it? Another company or person. Інша компанія або особа. What is it? A finished product or a supply or tool to make things? Це готовий продукт. When was it made? Коли був цей продукт зроблений? І made to order, тому що ми будемо робити це на замовлення. І оскільки ми вибрали made to order, автоматично у нас з'являється поле для Production Partner. Натискаємо Add Production Partner, вводимо ім'я Production, назву Production Partner. І тут нам треба вибрати Show this production partner names to buyer чи не показувати, показувати чи не показувати назву партнера. Звичайно, ми як компанія були б дуже раді, якщо ви показували, але зазвичай ми рекомендуємо закривати, тому що, я думаю, ніхто не хоче рекламувати якусь іншу компанію. Тому ми дезактивуємо цю функцію. І наступне – це Descriptive Title. Тут нам потрібно пояснити, що саме цей Production Partner для нас виконує. Навіть якщо ми не називаємо назву, все одно мусимо декілька слів сказати. Ми напишемо A print shop in New York. About production partner. Тут нам треба сказати декілька слів також про production partner. Я підготувала це заздалегідь. They help me to print my designs on Apparel products and ship orders on my behalf from their print shop based in New York. І далі нам потрібно ввести адресу, тобто не адресу, а навіть локацію, де знаходиться цей production partner. Отже, для нас це буде Farmingdale, New York, United States of America. Обрали Farmingdale, New York, United States of America. And about your partnership. Why are you working with this partner? Тут нам треба розповісти трошки про наше партнерство, чому ми працюємо з цим партнером. І для нас найбільше підходить ось ця опція I don't have the technical ability or equipment to make it entirely by myself. У мене немає технічної змоги чи обладнання, щоб зробити продукт. Наступне, what is the role in the design process? Яка ваша роль в процесі дизайну? Я буду обирати I design everything myself, тобто я роблю дизайн для всього сама. Ви вибираєте, звісно, до того, що вам підходить, яка опція вам підходить, як ви робите свій дизайн. І наступне, what is this partner's role in the production process? Тут ми вибираємо They make a component of my product and I do the rest. Тут немає такого варіанту, який би повністю нам підходив, однак, я думаю, оцей варіант буде найближчий до цієї моделі, по якій ми працюємо. Отже, ми обрали They make a component of my product and I do the rest. Натискаємо Save і продовжуємо. Тут вибираємо Done, перевіряємо все, чи у нас все правильно, і натискаємо Continue. Ось ми вже і перейшли до нашого лістингу. Перше, що нам потрібно тут заповнити, це title, тобто назва нашого лістингу. І, як на мене, це одна з найголовніших частин лістингу, адже саме по назві клієнти можуть знайти саме цей товар. Ми будемо створювати назву і опис, а також теги, тобто ключові слова, за допомогою Podbul ChatGPT. На даний момент це закритий канал, ми надсилаємо посилання. У нас існує спеціальне посилання, яке ми надаємо, якщо хтось потребує його. Цей Podbul ChatGPT ми тренували протягом місяця аналізувати і на основі цього аналізу створювати назви, опис, а також теги для Etsy лістингів. Отже, давайте поглянемо на мокап, який я створила. Я хочу зауважити, що деякі з матеріалів я створила до того, як почала працювати над лістингом, тобто я підготувала заздалегідь мокапи, деякі тексти, щоб спростити роботу. Ви також можете підготувати ці матеріали заздалегідь, щоб пришвидшити процес. Отже, давайте поглянемо на цей мокап, який я підготувала і який ми будемо використовувати для нашого лістингу. Ось він на екрані, це така футболка з марками, і на марках зображені різні пам'ятні місця з Нью-Йорка. І на основі цього мокапу я створила промпт, який зараз буду використовувати в Podbul ChatGPT. Ось цей промпт, який я створила. Design with stamps where famous landmarks, locations, object, vehicles from New York City are depicted. This design is on t-shirt product. Please make sure to use same keywords in title, description and text. Давайте подивимося, що нам запропонує ChatGPT. Отже, ми отримали цю інформацію. Давайте скопіюємо title, тобто назву, і вставляємо в наш Etsy лістинг. Так, бачимо, що цей заголовок підходить по довжині, тобто зі 140 символів ми використали 127. Тут нам Etsy рекомендує не використовувати повторень. Так, я згідна з цим, тому трошки підкоректую зараз цей заголовок. В першу чергу, замість слова shirt я введу слово hoodie, тому що в цьому лістингу ми також будемо додавати hoodie. І давайте також замінимо оце слово New York просто на великі літери N, N, E, Y, тому що так також називаються місто і деколи його також за таким словом шукають. Отже, наш заголовок готовий. І наступне, що нам потрібно, це додати фото. Як бачите, зараз Etsy дозволяє додати нам 20 фото і одне відео. Донедавна було 10 фото, але, як ми знаємо, було оновлення, тому будемо додавати все, що у нас є. Перш ніж додавати фото самої футболки, я би хотіла додати фото з кольоровою гамою та розмірами. Оскільки у нас 20 фото дозволено, у нас достатньо місця, щоб додати все, що ми хочемо. І ось ці фото з гамою кольорів будемо також використовувати для більшості лістингів одинакові. Отже, я підготувала ці фото і додаю. Тепер ми будемо додавати самі фото футболки. Тут ви можете додавати абсолютно різні фото з різних ракурсів, фото ближче, дальше, різних кольорів. Звичайно, не потрібно додавати всі кольори, оскільки ми вже маємо кольорову гаму, можете додати найпопулярніші кольори. Тобто все залежить від вашої фантазії. Тепер давайте правильно розмістимо ці фото, тому що так, як ми розмістимо їх зараз саме тут, одне за другим, саме так будуть бачити їх клієнти, коли зайдуть у ваш лістинг. Отже, це буде перше фото, це буде друге, третє, четверте, п'яте.
І ось так шосте. І дивимося ще на ось ці фото, також трошки поміняємо порядок. Так, все добре, ці розміщені по порядку. І наступне, що нам потрібно зробити, Adjust Thumbnail. Thumbnail – це так звана обкладинка вашого лістингу, це саме те фото, яке клієнт буде бачити в пошуку, тому ми зараз його трошки відредагуємо, тому що саме від нього залежить, чи клієнт натисне і перейде в ваш лістинг, чи ні. Натискаємо Adjust Thumbnail, трошки збільшимо так, щоб був дизайн по центру, але все ж таки було видно, що він знаходиться на футболці, розташований на футболці, і також більш центрально його розташуємо. Так, думаю, зараз непогано. Натискаємо Apply, ще трошки збільшу, ось так і ось так. Так, Apply тепер гарно. І ще хотіла би показати одну деталь. Ось наше перше фото в лістингу, натискаємо на нього. І тут ми також можемо додати alt text. Alt text – це текст, який відображається в випадку, якщо клієнт не бачить вашого фото, тобто по якійсь причині воно не відображається для нього. І цей текст буде відображатися тільки в тому випадку, коли не відображається фото. Більше ніде в магазині цей текст не відображається, однак він також допомагає вашим лістингам піднятися трошки вище в результатах пошуку. Тому давайте додамо його. Я також його підготувала заздалегідь. Це не повинно бути щось довге, велике, просто короткий опис того, що зображено на фото. T-shirt with stamps depicting New York City. Для мене це буде звучати саме так. І зберігаємо, і натискаємо Done. Отже, бачимо, що з фотографіями ми завершили. Також хотіла звернути би увагу ще на одну деталь. Якщо замість мокапів ви все ж таки захочете використати реальні фотографії, і що, звичайно, дуже добре, тому що Etsy і клієнти на Etsy дуже полюбляють реальні фотографії, робіть їх при природному освітленні та вибирайте різні ракурси, вибирайте найкращі кадри, і ви можете зробити фото детальні, наприклад, фото ближче, фото дальше, фото текстури, а найкраще взагалі фото в використанні. Клієнти люблять бачити, як продукт виглядає на комусь, на якійсь моделі. Також, якщо у вас є відео, я дуже рекомендую його додати, тому що Etsy полюбляє лістинги з відео. Також клієнти люблять побачити, так сказати, продукт вживу, тому обов'язково додавайте відео. Це не повинно бути щось складне, щось довге, це невеличке відео. Etsy дозволяє до 15 секунд і без звуку. Etsy не відтворює звук. Переходимо до наступного поля, це Description, опис. У нас опис буде складатися з двох частин. Перша частина – це унікальна частина, вона буде різною для кожного лістингу. Тут ми будемо розказувати про цей окремий виріб, тобто як він виглядає, з чого складається, в чому його особливість, як його використовувати і так далі. І я вважаю, що description, тобто опис, це також дуже важлива частина лістингу, оскільки тут ви можете розповісти всі деталі про цей продукт. Друга частина нашого опису буде складатися з загальної інформації, тобто як доглядати за продуктом, як відбувається підготовка і відправка продукту, різні політики, скасування, повернення і так далі. І ця друга частина буде однаковою для більшості лістингів. Отже, я підготувала другу частину, заздалегідь я її додаю зараз. А першу частину ми беремо ту, що запропонував нам Podbul Chat GPT. Перевіряємо все ще раз. Це виглядає добре. Наступне personalization. Ми не будемо додавати, оскільки це не персоналізований лістинг. Далі ціна. Ми не будемо додавати ціну і кількість ось тут, тому що ми будемо додавати варіації, і ціна, і кількість також буде окрема для кожної варіації. Я обираю такий варіант, оскільки вважаю, що в майбутньому, якщо нам щось потрібно буде змінити для якоїсь окремої конкретної варіації, це набагато легше контролювати та редагувати. Отже, йдемо вниз, і якщо у вас також, як у мене, є різні варіації, натискаємо Add Variations. У мене буде дві варіації. Одна – це за типом продукту та кольором, а друга – це за розміром. Для першого лістингу нам прийдеться багато попрацювати, тому що треба буде ввести всі можливі варіанти. Однак для другого і для наступних лістингів це дуже спростить нашу роботу. І після того, як я завершу цей перший лістинг, я покажу, як саме зберегти все для другого лістингу, для всіх наступних лістингів і як використовувати це в подальшому. Отже, натискаємо Create Your Own. Я назву цю варіацію Type and Color. І саме тут ми будемо вводити всі опції. Я підготувала їх всі заздалегідь. Ми повинні будемо ввести їх всіх одну за одною. Ну, неможливо ввести їх всі разом. Саме тому це займає стільки часу. Отже, зараз я їх швиденько скопіюю одну за одною, і тоді ми перейдемо до наступного кроку. Отже, ми додали всі варіації і натискаємо Done. І наступний тип варіації – це розмір.
Знову ж таки натискаємо Add Variation, Create Your Own і називаємо її Size. І знову додаємо одну за одною всі варіації. Натискаємо Done. І далі нам потрібно вибрати, чи будуть відрізнятися ціни для різних варіацій. Так, у моєму випадку будуть, я думаю, у вашому також, тому що часто буває таке, що деякі кольори мають іншу ціну або розміри, наприклад, 2XL, 3XL зазвичай трошки дорожчі. Тому ви можете вибрати тут size, тобто розмір, type and color і type and color and size, тобто і тип, і колір, і розмір. Я буду вибирати саме цей варіант. Processing Profiles Vary, тобто якщо час підготовки для якоїсь варіації відрізняється, для мене не буде відрізнятися, тому я не активую. Quantities Vary, тобто якщо змінюється кількість, варіюється для різних кольорів або кольорів і типів, розмірів, або і для кольорів і типів, і розмірів. Знову ж таки, я буду вибирати варіант ось цей. І ще нам залишився SKU номер. Тут я хотіла би пояснити, як працює Podbul. Є два варіанти. Якщо у вас ще немає лістингу на Etsy, ви можете спочатку створити його на Podbul. В такому випадку Podbul автоматично надає SKU номер для кожної варіації. Але на даний момент навіть це нам не потрібно, оскільки ми автоматизували наш сайт, і якщо ви інтегруєте ваш Etsy магазин з Podbul, коли ви отримуватимете замовлення, воно автоматично попадає на панель керування в Podbul, і там ви вже його можете редагувати, коригувати, як вам потрібно, тобто SKU номер не потрібен. Я буду використовувати ось цей другий варіант, і я не буду додавати SKU номер, отже, натискаємо Apply. Тут, як бачите, ми можемо редагувати ціну і кількість. Оскільки в нас зараз з кількістю немає проблем, тобто ми для всіх додамо однакову кількість. Натискаємо ось тут, щоб вибрати усі можливі варіації, і натискаємо Update Quantity і введемо, наприклад, 50. І натискаємо Apply. І як бачите, автоматично для всіх варіацій кількість оновилася. Далі ми будемо змінювати ціну. Ви можете, оскільки для деяких варіацій ціна буде відрізнятися, я зроблю це, щоб було швидше. Я знову ж таки виділю всі варіації і натисну Update Price. Я тут вже порахувала ціну, яка має бути, і для більшості варіантів в мене буде ось ця ціна, тому я її додам.
Тут не має бути ніяких значків, тому видаляємо значок долара і натискаємо Apply. І як бачите, ціна оновилася у всіх варіаціях. Що я буду робити далі? Просто деякі з них підкоригую. Наприклад, нам потрібно змінити ціну для 2X Large. Тому я зараз просто її ось тут підкоригую. Дивимося, чи ще у нас є 2X Large. Так, ось тут ще є. Тобто ось таким чином ви підкориговуєте всі ціни. Я не буду далі проходитися по усіх ось цих цінах, тому що, як бачите, у нас 195 чи 198 варіацій, вже не пам'ятаю, на початку було написано. Це би зайняло дуже багато часу, тому я просто показала, як це робити. І ми переходимо далі до заповнення нашого лістингу, але ви ж, звичайно, коригуєте всі ціни згідно з вашого прайс-листу. Далі, як бачите, у нас вже вибрано, що це фізичний товар. Також у нас вже вибрана категорія. І переходимо до Attributes. Тут нам потрібно вибрати матеріал. Ми вибираємо cotton і поліестер. Готово. Далі Primary Color. Оскільки у нас багато кольорів, ми просто виберемо один з них, наприклад, білий. Secondary Color також виберемо як найпоширеніший чорний. Розмір залишаємо порожнім, оскільки у нас багато розмірів. Sustainability – це також не стосується нашого лістингу, тому нічого не вибираємо тут. І натискаємо Show All Attributes. Будемо заповнювати все, що можливо. Sleeve length, тобто довжина рукава. Я буду обирати short sleeve, тому що на першому фото у нас футболка з коротким рукавом. Іноді час від часу ви можете міняти, наприклад, додавати худі і тоді тут змінювати на довгий рукав. Далі neckline. Давайте оберемо scoop. Далі clothing style. Оберемо minimalist. Наступне occasion. Тут можна обрати будь-що, можна залишити пустим. Я не буду заповнювати, тому що для цієї футболки немає якоїсь особливої події. Holiday. Також я залишу пустим це поле, оскільки немає якогось свята для цієї футболки. І подивимося на графіку. Як графіку я оберу Geography and Local і переходимо до тегів, так званих ключових слів. Це саме ті ключові слова, за якими вас знайдуть ваші клієнти. Ви можете додати 13 ключових слів по 20 символів кожне. Ми будемо використовувати тут ключові слова, які запропонував нам Podbul ChatGPT. І я покажу вам, як ви можете додавати ці слова. Ви можете додавати його по одному, копіювати і додавати. Або ж, наприклад, ви можете скопіювати їх усі разом, розділити комою і додати всі разом. Ось ми додали всі ці слова, розділили їх комою і натискаємо Add. І, як бачите, всі вони додалися. Тобто це такий лайфхак, як додати швидше. Далі ми додаємо матеріали, це буде cotton і поліестер. І що нам тут ще потрібно додати, це shipping profile. Я не буду детально на ньому зупинятися, оскільки я зніму окреме відео на цю тему, тому що це варте уваги, але ми не можемо залишити його порожнім, тому швиденько додамо. Отже, це Made to Order. Вибираємо, скільки часу потрібно на підготовку: 1, 2 або краще 1-3 дні. Натискаємо Apply і додаємо Shipping Options, Create New, оскільки у нас ще немає shipping профілю. Тут я би хотіла звернути увагу, хоч ваш магазин із України, однак ми будемо відправляти товари з Сполучених Штатів, тому тут обов'язково вибираємо United States. Далі додаємо код, додали поштовий код і вибираємо. В Україну, я думаю, ми не будемо відправляти, оскільки це тільки пробний такий профіль доставки, залишимо тільки Сполучені Штати. Вибираємо USPS 1-5 бізнес днів, обираємо Fixed Price і ціну ми ставимо 5,99 і за додаткову одиницю долар 99. І натискаємо Apply, щоб зберегти його. Отже, ми додали Shipping Profile. Далі нам залишається Return and Exchanges, тобто повернення і обмін. На даний момент це новий магазин і у нас немає ніяких відгуків, тобто до того часу, поки ми отримаємо декілька позитивних відгуків, ми будемо приймати. Як бачите, ми вже налаштували це раніше, тобто ми приймаємо обмін і повернення. Також тут ви можете створити Shop Section, тобто секцію магазину, в якій буде знаходитися цей дизайн. Натискаємо Add Section і назвемо якось цю секцію, цю папку. Давайте назвемо її Geography. І натискаємо Save. Feature Listing, тобто, якщо ви хочете, щоб цей лістинг показувався в цих перших чотирьох лістингах, які висвітлюються зверху в вашому магазині, ви можете також активувати цю опцію, оскільки у нас зараз тільки один Лістинг, я її активую, і далі оновлення може бути автоматичне або ручне. Тобто кожного разу вам прийдеться заходити в цей лістинг і оновлювати його вручну. Я вибираю автоматичне і натискаю Save as a Draft. Тобто зберігаємо як чернетку. І зараз покажу, для чого ми це зробили. Як бачите, ось в наших чернетках є один лістинг. Тут натискаємо на настройки і натискаємо Copy. Тобто скопіювати цей лістинг і натискаємо Save as a Draft to. Як бачите, у нас тепер дві чернетки, і ось заходимо в цю першу оригінальну, яку ми створювали. Це ще раз зараз гарно перевіримо. Все добре, натискаємо Publish. Знову оновимо. Ось він вже активований, цей ваш лістинг. Отже, вітаю офіційно, ваш перший лістинг на Etsy опубліковано. Зараз покажу, що ми далі робимо з цією чернеткою. Значить, переходимо до чорновика і ми його відредагуємо. Змінимо назву, назвемо також чернетка Draft, тому що назва буде мінятися. Також видалимо ось ці фотографії, які будуть мінятися. Першу частину опису, оскільки він також буде мінятися. І теги. Все решта ми залишаємо без змін. Так, видаляємо теги. І знову натискаємо Save as a Draft. Таким чином ви зекономите дуже багато часу, оскільки ви кожен наступний лістинг будете редагувати тільки частково. Найбільш трудомістка частина – це варіація, вже збережена, і ви будете додавати лише новий заголовок, частину опису і теги. Зараз покажу, як це зробити. Натискаємо Copy і знову ж таки за допомогою чату GPT трошки змінимо наш промпт і підготуємо знову опис, назву та теги. Швиденько зараз покажу вам, як редагувати цей лістинг. Не буду додавати все детально, як в першому, тільки ті поля, які змінилися. Отже, копіюємо заголовок, назву нашого лістингу, додаємо. Далі додаємо фото, які змінилися, тому що це вже інший продукт. Знову ж таки змінюємо порядок, так, щоб все виглядало гарно. Знову трошки редагуємо нашу обкладинку, додаємо першу частину опису, як і в попередньому лістингу. І нам залишилося додати ще теги. Я не буду додавати всі 13, звичайно, потрібно додати якомога більше тегів, бажано всі 13, тому що кожне ключове слово – це шанс, що вас знайдуть. Я лише додам декілька, просто щоб, знову ж таки, показати, як це працює. Ось додала лише декілька для демонстрації. І натискаємо Publish Copy with Changes.
Натискаємо Publish. І як бачите, дуже швидко ми створили другий лістинг. Це буквально зайняло у нас всього декілька хвилин. Оновлюємо. І дивимося, у нас вже два активних лістинги. Оскільки у нас вже два лістинги, я хотіла би на закінчення показати ще одну функцію, як редагувати декілька лістингів одночасно. Натискаємо ось тут на галочку, вибираємо всі лістинги, і ось тут у нас з'являються опції редагування. Ми можемо змінити для всіх лістингів назви, теги, описи, ціну, тобто масово їх оновити. Ось і все, наші лістинги готові. На завершення я би хотіла дати кілька корисних порад, щоб ваші товари частіше помічали. Перше, оновлюйте свої лістинги час від часу. Etsy любить активні магазини. Також не забувайте про SEO. Використовуйте однакові ключові слова в назвах, в описах і в тегах. А також не забувайте ділитися посиланням на свій магазин та лістинги у соціальних мережах. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть у коментарях, я з задоволенням відповім або зніму окреме відео. Ставте лайк, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось у наступному відео.